Так, всім привіт. Відповім на запитання, поки є час, а часу майже 4 часа. Коротше, коли ми. Давайте так. Коли ми, коротше, були там, ми ж дивилися тільки ті новості, а значить, на рахунок України було все дуже печально. Новості одні, новості фронту ті ж самі, типу в одні ворота. І тому, коли я повернувся, саме перше, що мене здивувало, то уявіть, що який я контраст відчув, тому що я вважаю, на 3 роки мені закрили очі, і опа, опять відкрили. Саме класне, що я побачив, це те, що, я не знаю, чи є така термінологія, все націоналізувалося. В плані мови, наприклад, люди, які говорили російською, перейшли на українську. Всі новини, знаєте, ми от в перший день я включив телевізор, всі новини, всі ток-шоу, всі подкасти, все українською мовою. І це дуже, ну, типа, дуже круто, поняли? Дуже круто. Оце це то, що мене, типу, навірно, вразило найбільше. У нас там були постійно качелі, реально, є слабохарактерні люди, які, типа, от уже за рік, за два, за три почали жорстко сипатись, почали, ну, то есть, ну, от, морально падати, і, блін, і от навішувати оцю атмосферу, типа, всім остальним. У нас були даже такі сварки були, типа, просто завали рот. Ну, а він, да ви побачите, що там буде, ви не представляєте, що. Тому, ну, да, і деякі, бачите, от ламалися, а деякі до кінця говорили, що слухайте, де пропаганда, вона типа існує, і не думайте те, що ми дивимося тут по телевізору, те, які вони цифри говорять там про двохсотих, там трьохсотих, про типу, всьому треба вірити, треба фільтрувати. І... Ну, от я ж кажу, я назвав два моменти такі, один назвав. Другий момент — це те, що оце відчуття інтиму пропало. Тобто в соцсетях говорять про секс, про там і всі вещи такі з цим зв'язані, без малейшого якогось фільтра, блін. І я прозрів, раніше такого не було. Реально, такий юмор, там отакі рілси почали люди знімати, що це мене <laughs> здивувало. Реально, 3 роки такого не було назад. Все, коротше, ну, всіх обіймаю.